Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
ДПС Киричук, швидкість перевищуєте вам.
Не я.
А?
Кажу, не я, це я, по-перше, а по-друге, а що це тут взагалі такий знак стоїть?
Чого? Стаціонарний пост ДАІ, 50 обмеження.
Ой, от, да, конечно, я ж знаю. Там сверху должен быть знак тогда. Над знаком ограничения скорости, что там пост ДАІ.
Який? Ну то є ж такі знаки.
А он отдельно стоит, а он должен быть сверху, чтобы было понятно, почему такое ограничение.
А де таке написано? А де таке написано?
А так, мне кажется, что он просто поставлен.
А де таке написано? Скажіть, будь ласка.
Я не знаю, де написано, я знаю, що написано.
У нас є документація вся на дорожній знак.
Я понимаю.
Я вам її можу предоставити.
Но я знаю, что так не можем.
Ну не гарно усе писати. Я ж вас не знімаю.
Ну,
Ну, виключіть, я з вами нормально балакаю, вам не грублю, не хамлю.
так я ж тоже вам тоже все.
Ну то чого це знімати, страдати ерундою?
Та, ну, я ж їду, не знаю. Просто я машину в оренду взяв, фіг його знає, що щось трапиться. Машина не моя, якщо б моя.
Ну то поверніть, да знімайте дорогу, чому мене знімаєте?
<laughs> А він знімає так дорогу, чого?
А?
Він і так знімає дорогу.
Ну, я бачу, що він повернений на мене.
Ну, щас він мене знімає.
А?
З документом все нормально, якби.
Не бачу.
Техпаспорт. Права.
Переверніть.
Це теж?
Да, і посвідчення переверніть. І страховку покажіть, будь ласка.
Тоже ж, по идее, не должен показувати вам, правильно?
Ну як це? А пункт правил 2.1.
Ну, оце він.
А пункт правил 2.4, що водій повинен.
Ну, це якщо ви протокол будете складати, тоді вже.
Ні, це коли водій порушує правила дорожнього руху, ви на даний час порушили.
Ні, ну я ж не должен вам показувати страховку.
Ну як це не должны? Я ж вам пояснив чому.
Я повинен вам.
Ви повинні мати при собі і пред'являти мені. Почитайте правила, бо ви всі навчилися дуже гарно знімати на відеокамеру, а правила дорожнього руху хто за вас буде перечитувати?
Хорошо. Ну, я ж вам об'яснив чого, бо це не моя машина, якби я взяв в оренду.
Ну я вас понімаю, ну ви ж її керуєте, так же?
Керую, да.
О, от почитайте трохи правила і будете потім.
Тому я більше боюсь за неї. А мені ще до Ужгорода. Ви не підкажете, до речі, з Львова в Ужгород. Там одна дорога чи декілька?
Чесно сказати, не підскажу. Це щоб тут по місцевості я б вам розказав би, ну я туди не їду.
Ну, я понял. Це сьогодні треба до 5 години встигнути в Ужгород. Я вибачаюсь.
Вибачаю, щасливої дороги вам.
Да, до побачення.